В чому різниця між егоїзмом і любов'ю до себе? Егоїзм – це прояв людини зі страху. Зі страху, що любові немає. З нерозуміння, що таке любов. Зовнішній світ стає без любові. Немає сенсу в усьому, що відбувається. Все, що відбувається навколо, маркується як негативне, ризиковане і небезпечне, що несе загрозу. І це егоїзм. Коли лише... Що таке егоїзм? Це прочитав сьогодні в книжці Еріха Фромма «Мистецтво любити». Це жадібність до використання інших людей. І це цінний етап, важливий. Принаймні його розуміти є цінним, щоб розуміти і себе, і інших людей, і не критикувати інших, а розуміти, що є основою любові. Егоїзм – це жадібність до використання інших людей. І це, в принципі, достатньо покриває суть егоїзму. І з цього визначення видно, що світогляд обмежений з такої позиції. Він обмежений споживанням, ціль споживання, лише прийом. А любов – це щось середнє між прийомом і віддачею. Частіше ця любов, звичайно, проявляється в щирій віддачі, коли ти даєш. Отже, егоїзм – це Це обмеженість людини страхом, будь-яким страхом, перш за все страхом, що немає любові. І в рамках цього страху народжується бажання лише побільше набрати, бо дійсно в такому світогляді все, що відбувається, це постійний відтік. Немає розуміння, що всередині є джерело енергії, є всередині потік божественної любові, який постійно тече. І ця божественна любов вже наповнює достатньо, щоб вже давати цьому світу. А світ буде автоматично віддячувати благами. В цій обмеженій картинці егоїзму важко, кома, неможливо любити себе. З відсутності в світогляді любові довкола народжується страх. Зі страху народжуються егоїстичні бажання. І ці егоїстичні бажання лише задовільняють потреби страху. У страха є потреби зменшувати страх і, підпитуючи цей страх відповідними діями, це все одно залишення в цьому просторі, просторі страху. Тобто є страх, в нього є свої правила. І егоїзм – це гра по правилам страху. І продовжуючи грати, ти успокаюєшся і знову тривожишся, успокаєшся, тривожишся, успокаєшся, тривожишся. Але за цією грою є інший світ. Світ любові. І в нього можна вийти, пізнавши Бога в собі, пізнавши свою божественну суть, знаючи, що в тобі тече дух, що ти душа, пам'ятаючи це, розуміючи, що з тобою завжди твоя душа, твій дух, з тобою завжди Бог. Через тебе постійно тече божественна любов. Ти постійно любимий. В тебе постійно є доступ до своєї живої енергії, до любові.
І це усвідомлення дарує тепле відчуття внутрішньої любові, яке якби м'яко починає заглажувати цей страх, цю тривогу, цю невіру в те, що любов є. Воно потихеньку заглажує ласкою, турботою, теплом, ніжністю. Потихеньку воно якби колихає цей страх, страх заплющує очки, починає плакати, і ці сльози омивають усвідомленнями. Через дух приходять істини того, що насправді світ не ворожий, а по-російськи ізобільний, достатній, в ньому вже багато благ, вже навколо дуже багато всього є. І воно завжди було, і це створено для нас. І потихеньку, потихеньку відкриваючи Бога собі, відкриваючи, спостерігаючи все нові прояви любові, самому обираючи жити з любов'ю, знаходячи любов у всьому, божественну суть у всьому. Любов потихеньку починає протікати через себе. Любов проявляється все більше і більше усвідомленнями, розуміннями, проявами людей до тебе і взаємностями. І тоді починається можливість любити когось. І тоді як егоїзм – це старий світ, вже не актуальний. Новий світ – це теж світ бажань, але бажань з любові до себе. І що це за бажання з любові до себе? Це бажання, які дійсно радують. Це бажання з інтересу, це світлі бажання, це бажання створення, це бажання збільшення блага, це бажання творення любові, збільшення любові в цьому світі. Це все, що на благо, в тому числі всьому живому. І ця любов до себе проявляється в турботі про себе. Вона проявляється в радуванні себе і прислуховуванні до себе, в чуйності до своїх відчуттів, інтерес до своїх відчуттів, інтерес до себе. І це любов до себе. Егоїзм – це не любов до себе.
Любов до себе – це інтерес, чуйність, бажання свої від душі, які радують. Це турбота про себе. Це цінність себе, важливість себе. Це прислуховування і постійне усвідомлення, що ти собі важливий, ти собі цінний, безумовно. Ти собі цінний. Ти собі цінний. І ти частина єдиного. Ми всі єдині. Просто досвід на землі в більшості асоціюється з розрізненістю, але ми єдині. Є ця єдність між нами, сердечна. І це цінно. І ось яка різниця між егоїзмом та любов'ю до себе. Це про різне. Це кардинально про різне.